Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Неділя, і я нарешті зібралася сьогодні спекти яблучну шарлотку. Пам'ятаєте, хто дивився моє попереднє там відео, я разом з вами була в гостях у своїй племіннички Ліни, і вона нас пригощала дуже смачною яблучною шарлоткою. Обіцяла вам випросити у Ліни рецепт і разом з вами спекти. Тож, починаємо збирати інгредієнти та пекти шарлоточку. Збігала в садок, нарвала яблук. Не врожай у нас в цьому році на яблука. Сорт не один є яблунь у нас, але е, цвіли яблуні дуже гарно. Цвіт померз, а те, що причепилося, то це ж дощів нема, земля суха і яблука осипаються. Забігла в сарай, ось видрала ще два яйця. Хочеться ж мені спекти шарлотки на дві порції, щоб побільше її було. На порцію треба три яйця, ну буду колотити на п'ять. Ви не дивіться на ці, на мої п'ять яєць. Я вам під відео напишу рецепт на порцію, тобто на три яйця. Мию яблука і їх кришу, та й будемо з вами вже починати колотити тісто.
Якусь чепуху.
Ви почули, дівчатка? Зайшов Віталій і каже, я думав, що деруни вона жоре, а вона якусь чепуху надумала пекти. А я подивлюся, чи їстимеш, чи ні ти. <laughs> Солоденьке любить, їстиме. Накришила яблучка. Можна шкірку зняти, а можна і так залишити. З кибочками такими накришила. Можна покришити кубиками і в тісто додати. А я ж тісто спочатку форму виллю, а тоді буду скибочки занурювати в тісто. Збігала ж ще у сарай, думала, попросила ж дуже своїх курочок, знесіть мені ще одне яйце, ні, ходять, ходять слідом за мною, тиркають, а яйця не хочуть нести. П'ять яєць, дівчатка. От. Тепер цукор. Оце ж на порцію сто двадцять мілілітрів, дивились ви там в рецепті, цукру. Це я насипала більше, ніж пів стакану. Ось бачите, це на порцію. А тепер ще я пів стакана додам, бо в мене ж п'ять яєць, то треба менше додавати. Так, пів стакана. Отак. Пів стакана. Чи склянки, вірніше, дівчатка, вибачаюсь, склянки. О, цукру. І тепер це треба взбити.
Якщо є у вас міксер, то взбивайте, а я буду ось так вручну це все взбивати. Без пристрасті я взбиваю. Мож, можна було б і краще оце все зби-, взбить. Але щось у мене, дівчатка, вже моторчик барахлить, і рука в мене болить. Ось так. Тепер, що ми всипаємо? Ех, борошно необхідно нам, борошно необхідно, вірніше, нам взяти, так само, як і цукру. Тобто я беру, оце ж більше, ніж пів склянки борошна, всипаю. Борошно ж провіяла, дівчатка, просіяла. І пів склянки ще також додаю. І потрібно тепер мені в борошно розпушувач насипати. Ну, як завжди, я розпушувач забулася. Щас побіжу та візьму. На порцію необхідно, який у мене свіжіший розпушувач, хто його зна. Оцей, цей викину. На порцію потрібно одну чайну ложку розпушувача взяти. Я одну чайну ложку всипаю поверх борошна. Тьфу! Ну, та ладно, нехай. Було таке, дівчатка. І неповну. Ось так, неповну чайну ложку розпушувача. Зразу я розпушувач отак змішаю з борошном. Угу. Ось так. Ванільний цукор ще ж можна додати. Треба, ну, ніж взяти. Сюди. Дві порції майже тут. Можна дві пачечки ванільного цукру, але я не буду багато, бо буду ж маму пригощати, а в мами печія від ванільного цукру. І розмішую це все. Тепер беремо будь-яку для нас зручну форму. У мене зручна і любима ось старенька моя сковорідка. Змащуємо її маслом, маргарином. Я змастила олією боки і ось вирізала із пергаментну кружок.
На низ кладу. А тепер тісто виливаю. Як я вам вже сказала, що можна яблука покришити кубиками чи якимись скибочками в тісто додати та вилить. А можна ось так, як я зробив, зроблю. Також можна використати корицю. Яблука з корицею е, товаришують, і хто корицю любить, і обкачати яблучка в корицю, а тоді вже в тісто додати. Я спочатку виливаю тісто у форму і починаю занурювати яблука у тісто. Я хоч там пишу, угу. Бо покажу. Починаю занурювати яблука в тісто в довільній формі. Хто як хоче, так і занурює. Давайте почну ось так. Десь там ще яблучко і червоненьке було. Це один сорт, тільки одні яблука червоніші, а інші зеленіші. Ну, якось так у мене вийшло. Я вже включила духовку розігріватися. Я завжди розігріваю духовку при будь-якій випічці до двохсот двадцяти градусів, а тоді, як випічку ставлю я в духовку, прикручую її на сто вісімдесят, сто вісімдесят. І вже при ста вісімдесяти градусах я випікаю випічку. Ну що ж, печемо шарлотку і перемиваємо, дівчатка. Хвилини ще п'ять, шарлотка попечеться, та й буду з духовки її приймати. Муся складав мені компанію на кухні, така довгенька виросла вона в нас. Ось на пів підвіконня простяглася. Ось бачите, отак. На вулиці розбирається вітер. Сливу гойдає, сливка вже достигає. Теж підмерзла. Знизу на гіллі слив немає. Бачите, а отам із середини деревини сливи пов'язалися і отуди аж до гори. Такі сливки гарні висять. Спекла вже я свою шарлотку. Ось. Ай. Так, така вона виходить. О. Залишу тепер в сковорідці шарлотку охолонять, а потім вже перекладу її на тарілку і присиплю зверху цукровою пудрою.
Розріжемо та подивимось тепер на яблучну шарлотку всередині. Така вона вийшла. Сподіваюся, що така ж смачна, як у моєї племіннички Ліни. Так, я вже шматочок оприходувала. Шарлотка вийшла м'якенька і смачна. Спечіть і ви таку яблучну шарлотку. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!